Продовження переговорів США та Росії. Світовий банк оцінив фінансові потреби для відновлення України після повномасштабної війни, та Росія не зможе повернутися до Великої Сімки. Детальніше про все в новинному дайджесті за 25 лютого. Світовий банк оцінив фінансові потреби для відновлення України після повномасштабної війни проти Росії у 500 мільярдів євро. Сума, яка буде потрібна для відновлення територій та інфраструктури України, збільшилась на 7% порівняно з останньою оцінкою, яка проводилась близько року тому. Повідомляє Світовий банк із посиланням на дослідження, в якому також брали участь український уряд, ЄС та ООН. Таким чином, очікувані витрати на реконструкцію приблизно втричі перевищують річний обсяг економіки України. Сьогодні в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді представники Росії та США знову ведуть переговори про майбутнє України. Про це повідомляє BBC. Це зустріч продовження переговорів минулого тижня між міністром закордонних справ Росії Лавровим і держсекретарем США Рубіо. Зустріч минулого вівторка стала першою на такому рівні з початку повномасштабної війни Росії проти України. Представників України та ЄС не запросили. Міністр фінансів Німеччини Йорг Кукіс заявив, що Росію не приймуть знову до Групи семи, як цього вимагає президент США Трамп, сказав Кукіс в інтерв'ю Reuters. Він також повідомив, що G7 може обговорити давні пропозиції щодо використання 300 мільярдів доларів заморожених російських активів у Європі для відновлення України. В Європейській комісії спростували нібито запропоновану Україні від ЄС конкретну угоду щодо корисних копалин, яка ніби є альтернативною до угоди США. Пропозиції угоди від єврокомісара Сежурне не надходили. Про це на прес-конференції у Брюсселі сказав речник Єврокомісії Томас Реньє. З 2021 року у ЄС є офіційне партнерство з Україною щодо критичної сировини, яке формалізоване меморандумом про взаєморозуміння.